Вербовая дощечка, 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 по ній ходить ласточка, ласточка, ласточка. Вербовая дощечка, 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 по ній ходить ласточка, ласточка, ласточка.
Христос воскрес із мертвих, о чудо із чудес! Гудуть велично дзвони. Воскрес, воскрес, воскрес! Безмежна світла радість переповняє всіх. Христос воскрес із мертвих, пропав без сліду гріх.
До нас, хлопці і дівчата, йдіть гуляти, наші славні музиченьки будуть грати. Починаємо гаївоньку в добрий час. Нема кращих співаночок, як у нас. А чи не час нам гру пограти? Царівну хочу запропонувати.
Давайте! Була собі царівна, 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 була собі царівна, царівна молода, царівна бійся відьми злої, відьми злої, відьми злої, царівна бійся відьми злої, відьми злої. А ось прийшла та відьма зла, відьма зла, відьма зла, а ось прийшла та відьма зла, відьма зла. Засни царівно на столі, на столі, на столі, засни царівно на столі, на столі. І всі заснули на столі, на столі, на столі, і всі заснули на столі, на столі. А ось прийшов царевич, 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 а ось прийшов царевич, царевич молодий, і поцілунком розбудив, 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 і поцілунком розбудив царівну молоду. І було в них весілля, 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 і було в них весілля, весілля молоде. І всі кричали: «Слава, слава, слава», і всі кричали: «Слава тій парі молодій». І було в них красиві, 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 і були в них красиві і семеро дітей. Мамо, тато, мамо, тато.
Як вийшов ти на вулицю, будуть тя просити виносити сопілочку та на ній заграти.
Не винесу, не винесу і не буду грати. Нема такої дівчиноньки, що мені кохати.
Сказав правду ти чи жартуєш, вибери собі голубку. Нумо дружно всі вставаймо, про голубку заспіваємо. І не просто заспіваємо, гру голубку всі пограймо.
Ми голубку і зловили, всі довкола обступили. Ти, голубко, чого тужиш, вибирай, кого ти любиш. Ти, голубко, чого тужиш, вибирай, кого ти любиш. Як же мені не тужити, як нема мені з ким жити, усі гарні до одного, лиш нема мого милого. Усі гарні до одного, лиш нема мого милого. Летів голуб попід хмари, шукаючи собі пари, голуб сивий, я білява, побереся, буде пара. Голуб сивий, я білява, побереся, буде пара. Зелений листочок, вишневий квіточок, на вольную волю лети голубочок, на вольную волю лети голубочок, зелений листочок, вишневий квіточок, на вольную волю лети голубочок, на вольную волю лети голубочок, зелений листочок, вишневий квіточок, на вольную волю лети голубочок, на вольную волю лети голубочок.
А де ж та гарна панночка, що зветься Подоляночка? Хто ж буде Подоляночкою?
Давайте Юля!
Давайте!
Юля, Юля!
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, 7 літ не вмивалась, бо води не мала. Тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, бо води не мала.
Ой, устань, устань, подоляночко, ой, устань, устань, молодесенька, мий своє личко, личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Мий своє личко, личко біленьке, біжи до Дунаю, бери ту, що з краю. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, 7 літ не вмивалась, бо води не мала. Тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, бо води не мала.
Ми хочемо щиро подякувати Збройним силам України за те, що можемо святкувати Великдень вдома.
Дякуємо!